Серед заблокованих у Греції на кордоні з Македонією чимало родин біженців з маленькими дітьми. Холод, волога, відсутність даху над головою, теплих речей, брак продуктів харчування, погана гігієна. Найбільше і найсерйозніше від цього потерпають маленькі шукачі притулку.
نا، برکەم لەوە. وەڵا ئەمە دوو شەوە.
Упродовж останніх кількох днів усе, що вона їсть чи п'є, вода, чай, будь-що, усе виходить. Блювота починається за п'ять-десять хвилин, каже Хазі Мохаммад, батько маленької Хані. Щодня величезні черги мігрантів з хворими малюками шикуються перед автомобілем гуманітарної організації «Лікарі без кордонів». Її співробітники працюють без перерви і цілодобово.
You can clearly see that
Цілком очевидно, що умови, в яких живуть ці діти, позначаються на їхньому здоров'ї. Коли йде дощ, а їм немає де сховатися від нього, то вони мерзнуть, застуджуються, з'являються симптоми респіраторних захворювань.
diseases.
Волонтери організації намагаються як можуть допомогти усім, водночас попереджають, ситуація чим далі, тим більш критична.
I think the biggest fear is that
Гадаю, найбільше, чого ми боїмося, що не зможемо допомогти усім, що хтось не отримає нашої допомоги, що не вистачить часу, аби прийняти і вилікувати усіх, що бракуватиме наметів, аби прихистити їх, що не вистачить їжі.
everyone.
Цей табір біля селища Ідомені розрахований на півтори тисячі людей. Нині ж тут перебуває щонайменше тринадцять тисяч. Лікарі кажуть, що погані умови проживання сприяють швидкому поширенню вірусів, зокрема грипу.